Аномальне явище в місті Тетіїві. Зараз на вулиці плюсова температура, а вже не один день йде сніг. Що саме цікаво, що сніг йде не перестаючи. Що вдень, що вночі. Я поспілкувався з жителями, які живуть на вулиці Лисенка, і вони розповіли причину цьому явищу. Як вияснилося, поблизу їхніх помешкань є підприємство ХПП «Хлібоприймальний пункт», який належить екс-голові Тетіївської адміністрації, екс-депутату обласної ради і екс-регіоналу Руслану Тарасовичу Голубові. Зараз підприємство завозить кукурудзу і сушать. Відходи цієї кукурузи літають по всьому мікрорайоні. Хочу нагадати, що вже друге це підприємство вже вдруге згадувалося в моїх відеозаписах, не дає спокійно жити мешканцям міста Тетіїва. Перше підприємство – це закрита нафтобаза, на якій він влаштував склад мінеральних добрив під вікнами школи і людських помешкань. Ось така шелуха лежить попід підприємством.
Не можна ні стірку, ні відкрити, ні воду відкриту. Ну, взагалі нічого. А дихати.
Коротше, форточку відкрити не можна через те, що через форточку летить шелуха від кукурузи, так?
Оці, да.
Москітні сітки.
Так.
Двері попід низ, де низько немає, то його то замітає.
Так це ж зараз кукуруза, а перед цим же ячмінь летів, так оці штучки, колючки навіть летіли. Білі.
Керницю, везде на белье.
А зараз розове.
Стірку повішати теж не можна через...
Яку стірку?
Взагалі не можна її повішати, на вулиці не можна вийти.
А дихати.
Коротше, це будемо вважати чергове звернення до міського голови, щоб він прийняв міри по вашому цьому питанні.
Да.
Це воно ж не перший рік, так? Я розумію, це.
Я живу тут 12 років і 12 років кожний год одне те саме. Кожний год.
Ну, понятно.
Ніхто не хоче цим зайнятися.
А ми ж самі ці самі робочі, вони ж сказали, що це фільтри нужні, а фільтри стоять гроші.
Да, що фільтри треба поміняти.
Ну так Агро — це сама бідна організація в нас в районі, яка не може забезпечити себе фільтрами і щоб не летіла ця шелуха скрізь.
Да. Це страшне, ну це можна все під порогами, утром встаєш.
І це ж не тільки тут, усього туди
По краю, оце воно йде отак по краю, ну, тобто я ось із
Ну, весь оцей мікрорайон, виходить. Куди вітер дує, туди і розлітається.
У мене син живе з цієї сторони ставка і теж повно цієї.
Проїхав, ми над самою дорогою вже. Ось Лариса по одній стороні, я по другій. От машина проїхала, і це все, наче веєр, розвіяло. І машини шурують.
Воно виходить, як ось, допустим, сьогодні вітер в мою сторону пішло більше все до нас. Сьогодні вітер в цю сторону, воно в них.
Ну, розове, все розове.
Весь час.
Це ну скільки можна. Як на все находять, а на таке. Як ото дуйка стоїть і спеціально дує.
Ну так, да, я бачу, скрізь попід це.
Дощ прибив.
Да, це ще душ прибив. А ви вийдете туди на дорогу.
Також застелено було.
А на дорозі он що робить?
Попід забори все встеляно.
Забори, подвір'ї кругом.
Таке робиться в кожній віранді. Ось сусідка каже, не можна вікно відкрити.
Двері закриті, сюди ніхто не ходить.
Ні, ну,
Просто через закриті двері пилюка потрапляє до хати.